Дві понівечені оселі, побитий легковик та лінія електропередач від ранку під ворожим прицілом Покровська громада. Нашестя дронів росіяни скеровують вдень і вночі десятки еф пі ві «Камікадзе» на Нікополь та прибережні території. Більше про наслідки атак з місця подій вже незабаром. Наживався на чужому горі. Поліціянти затримали мародера. Він обкрадав будинки, які полишили нікопольці. Ким виявився злодій. За гроші працював на ворожу армію. Мешканець Нікопольщини коригував вогонь окупантів по береговій лінії, що загрожує запроданцю. Музичний гурт з Нікополя «Граючи паузи» презентував новий міні-альбом. Одну з пісень присвятили рідному місту та назвали її неофіційним гімном Нікополя. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо наш випуск. Дві понівечені оселі, побитий легковик та лінія електропередач – це наслідки ранкової атаки по Нікопольщині. По Покровській громаді ворог запустив еф пі ві «Камікадзе» та безпілотники зі скидами. Людей не зачепило, втім, як повідомляють у Нікопольській районній військовій адміністрації, активність цих же Б П Л А зафіксована у Марганецькій громаді. Сигнал тривоги в районі майже безперервний. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та залишатися в укриттях. Нашестя дронів росіяни скеровують вдень і вночі десятки еф пі ві «Камікадзе» на Нікополь та прибережні території. Під час обстрілів у Мирівській громаді постраждала сімнадцятирічна дівчина у стані середньої тяжкості з травмами і пораненнями її ушпиталили. У Нікополі ж внаслідок вибуху еф пі ві «Камікадзе» поранений сімнадцятирічний хлопець. Він у лікарні з множинними осколковими пораненнями. Понівечено також десятки приватних та багатоповерхових будинків, автівки та лінії електромереж. Більше про наслідки атак з місця подій дивіться далі.
У меня вся жизнь пролетела перед глазами.
Ідеш з дому і не знаєш, буде тобі куди вернутися чи ні.
Та я их прокляла уже давно. Не хочу ничего за них говорить. Сусіди ті. Сусіди разве это? Это звери.
Робочий день, ранок. Окупанти спрямували на Нікопольщину дрони «Камікадзе». В цей час пані Ганна була на роботі. Жінка-продавчиня в продуктовому магазині.
В десять сорок прилетів дрон тут очки, те саме взрыв. Я була в магазині за прилавком. Стояла тут хазяйська, та саме директорки машина, воно, бачите, осколки вже. Це кафе, два вікна. Перебитий в кондиціонері, там трубочка та саме, фріон вийшов. З магазина ось йде. Ось ось стекла, ось, дивіться, побиті, бачите?
Налякав вибух і пані Ларису. Окупанти вгатили якраз поблизу її будинку. В цей час жінка була на вулиці. Каже, дивом не постраждала. Обійшлася переляком.
Жужжало. Щось таке, як, як мопед, щось таке жужжало. А потім вибух дуже-дуже сильний був.
У мене ні, у мене тільки там забор трохи побило осколками, а оце магазин дуже постраждав.
Окрім вибитих вікон, про вибух нагадує і вирва, яка залишилась посеред дороги. Також постраждала лінія електромереж. А це вже багатоповерхівка, яка постраждала від чергової атаки. Позаду мене знаходиться багатоквартирний будинок. Сюди по обіді днями росіяни скерували ворожий безпілотник. На четвертому поверсі мешкала мати та її сімнадцятирічний син. Дитина, за словами сусідів, в цей час якраз перебувала на вулиці. Від вибуху ворожого дрону хлопця посікло уламками. З множинними травмами його доправили до лікарні.
Було чотири-п'ять автомобілів. Дрон побачив. Дитина виходила. Ну, такий хлопець кремезний, ну, дитина. Выносил мусор. Посекло полностью, полностью вот так вот. И, ну, и руки, и ноги еле спасли.
В момент атаки вдома ховалася між двох стін сусідка Ольга Васильівна. Жахливі наслідки побачила, каже, коли вже вийшла на вулицю.
Что люди там стояли, и плакала мать, кричала. Сына забрали скоро. Били еще целый час. Я была дома, то они лупили так, что невозможно было.
Сусіди переконані, саме через те, що більшість людей тоді була на роботі, постраждалих від вибуху небагато. Наразі сімнадцятирічний підліток лікується в одному з медзакладів Дніпра. Йому обробляють та перев'язують рани. Лікарі кажуть, обійшлося без операційного втручання. Водночас міська та районна влада просить місцевих жителів не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та задля безпеки перебувати в укриттях. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак, про Нікополь.
Попри майже безперервні атаки, комунальники Нікополя продовжують лагодити потрощені будинки. Демонтують пошкоджені конструкції, відновлюють покрівлі та стіни, а ще замінюють вибиті шибки. Всі роботи виконують коштом міського бюджету. За гроші працював на ворожу армію. Мешканець Нікопольщини коригував вогонь окупантів по береговій лінії. Проживаючи поблизу лінії бойового зіткнення, чоловік об'їжджав місцевість та фіксував дислокацію особового складу, військової техніки і фортифікаційних споруд Зе Ес У. Інформацію передавав у вигляді координат, текстових і голосових повідомлень через месенджер. Чоловіка затримали за клопотанням прокурора. Йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. Обікрав постраждале від обстрілів кафе, а також приватні домівки, де зараз не мешкають власники. У Нікополі затримали мародера. тридцятип'ятирічний зловмисник пограбував щонайменше три домоволодіння та кафе. Виніс речей на понад п'ятдесят тисяч гривень. Чоловіка затримали та повідомили йому про підозру. Штрафуватимуть за недоглянуті дерева. Мешканців Томаківської громади закликають привести до ладу прибудинкові території. Зокрема, видалити аварійні гілки, а також покосити бур'яни. За порядком у громаді стежитимуть поліцейські офіцери та комісія з благоустрою. Несумлінним господарям виписуватимуть штрафи.
Понад півтори тисячі євро на відновлення навчального закладу. Стільки зібрали колишні вихованки Нікопольської школи номер двадцять три. Нині дівчата мешкають в Іспанії, там провели забіг солідарності. тисячу п'ятсот дев'ять євро передадуть на ремонт потрощеної окупантами школи. Продуктові набори для людей з інвалідністю. Громадська організація видала гуманітарку жителям Червоногригорівської громади. У населених пунктах Нікопольщини благодійники працюють від першого вересня дві тисячі двадцять третього року. За цей час допомогли двохсот шістнадцяти родинам, а також освітянам, рятувальникам та лікарям швидкої допомоги. Нині ж зосередилися на видачі наборів людям з інвалідністю.
Важлива допомога і матеріальна, і важлива допомога моральна, що про нас хтось пам'ятає, про нас хтось піклується і взагалі допомагають нам вижити.
Дана гуманітарна допомога представляє собою як гуманітарні набори харчового та нехарчового напрямку.
Вижили серед руїн просто на береговій лінії Нікополя. Двом цуценятам шукають родину. Собак зоозахисниця знайшла на згарищі будинку. Ними опікувався старий пес, якого покинули господарі. Цуценятам по три місяці. Вони, за словами волонтерки, виховані дітки. Якщо хочете забрати песиків собі, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Музичний гурт з Нікополя «Граючи паузи» презентував новий міні-альбом. Його назва «чотириста чотири», він складається із чотирьох пісень. Одну з них виконавці присвятили рідному місту і називають її неофіційним гімном Нікополя.
А що то за місто? Під небом прозорим, що клином зеленим врізається в море. А що то за люди, що з пітьмі віків є славні нащадки лихих козаків? Це є Нікополь, Нікополь.
Про новий альбом та плани на майбутнє музиканти ексклюзивно розповіли нашим кореспондентам. Не пропустіть у наступних випусках. Концерт просто посеред аеропорту. шістнадцятирічний піаніст з Нікополя заграв у Римі в очікуванні свого рейсу. Попри війну та обстріли, Артем Чернишук навчається у Нікопольській школі мистецтв на відділі фортепіано. Протягом навчального року неодноразово ставав переможцем міжнародних фестивалів та конкурсів. Імпровізований концерт в аеропорту Рима зібрав чимало глядачів.
Бронзова призерка Кубку України з легкої атлетики Альона Шуть з Нікополя виграла змагання у Києві. Дівчина спеціалізується на метанні молота. На турнірі вона встановила власний рекорд та посіла третє місце серед усіх учасників. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.